Творче об'єднання «На, читай». Марко Кейк. Фотоательє. Читає Надія Крапка. У нас тут фотоательє. Ретро миле на розі Ванільної і Лавандового проспекту. Тут фотографують із спалахом, як побажаєте, світла чи емоцій. Прийшов нуль і сказав, щоб зняли як тисячу. Та не проблема, ось тобі бутафорська одиниця. А тебе розмножимо потім фотошопом. Прийшла собака, каже, зніміть, ніби я не бродяча. Фотограф заплакав і до себе забрав. Ось фото з дому, тут вона на тахті, а тут вкрала і зариває сардельку. Прийшов янгол, каже, зніміть, ніби я людина. Не питання. Німб заховали під шапку, вставили ікла, руки по лікоть в червоне, а крила, він питає, а крила, треба ж заховати крила. Ти що, любий, зараз у кожного крила. Літають собі у повітрі, перекидаються. Тридцять перше століття на дворі, у всіх механічні крила. Ніби це комусь допомогло. Творче об'єднання «На, читай». Марко Кейк. Фотоательє. Читала Надія Крапка.